Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він? Із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві каплі, схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно, без об'яв, поїзд із Херсона. Це мені передала Таврія дарунки. Сонце вивело на них світлі візерунки. А чи знаєте ви, малята, де вирощують кавуни? Так, на баштані. Баштан – це город, який розташований не біля дому, а в полі. Там вирощують і кавуни, і гарбузи, і дині. А чи знаєте ви, що кавуни є родичами гарбузів? А є така думка, що кавун – це найбільша ягода. Але насправді це багатосім'яна соковита гарбузина, яка від ягід відрізняється великою кількістю насіння та товстими стінками шкіри плоду. А я вам сьогодні, малята, пропоную зробити аплікацію скибочку кавуна. Для роботи нам потрібен буде кружечок червоного кольору та зеленого, клей і чорний олівець або фломастер. Малята, подивіться на кружечки, а який більше кружечок? Червоний чи зелений? Правильно, зелений, а червоний менший. Нам потрібно червоний кружечок приклеїти на зелений. Тому відкладаємо поки зелений і мащимо клеєм червоний кружечок. Кружечок намастили клеєм і по центру приклеюємо на зелений кружечок. Притискаємо долонькою, щоб він приклеївся гарненько. І тепер починаємо фломастером або олівцем малювати насіння на червоному кружечку. Насіння намалювали, а тепер, щоб в нас вийшла скибочка, нам потрібно згорнути навпіл рівненько наш кружечок. І ось так у нас, малята, вийде скибочка кавуна. Дивіться, малята, яка у мене скибочка вийшла. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.